Штурм ворожих окопів, реагування на підступи диверсійно-розвідувальних груп та евакуація поранених. На Рівненщині бійці підрозділу оперативного реагування Національної гвардії відточували свої вміння вести бій, займати оборону та знищувати противника. Від початку російської агресії вони стали на захист критичних об'єктів, вступили в боротьбу з ворожими шахедами, а також нищать ворога пліч-опліч з іншими підрозділами Збройних сил України на усіх рубежах.
Бійці висуваються на позиції, їхнє завдання – зайняти оборонні рубежі.
Спішуємося!
Навчання проходять в умовах, максимально наближених до бойових. Нацгвардійці ретельно до дрібниць удосконалюють свої вміння реагувати на атаки умовного противника, мінометні обстріли, ворожі підступи диверсійно-розвідувальних груп.
Поворот зліва. Рух!
За легендою, ворог розташувався всього за 200 метрів. Особовий склад роти відпрацьовує порядок заходу на позицію через вихідну траншею.
Граната! Рух!
Так, упродовж кількох тижнів рівненський підрозділ Нацгвардії оперативного призначення проходить комплексну підготовку на полігоні. Бійці вдосконалюють вогневу, тактичну та військово-інженерну підготовку. За всім пильно стежать інструктори, аби бачити, хто і наскільки готовий до реального бою. Особливу увагу приділяють вивченню зброї, щоб гвардійці вміли максимально ефективно нею користуватися.
ТТХ та будова механізмів всієї колективної зброї. Це є кулемети, які є в наявності в підрозділі, гранатомети, користування ними, а також користування іноземними зразками озброєння.
Зосередилися під час навчань і на домедичній допомозі та евакуації поранених із поля бою на бронеавтомобілях. Із перших днів повномасштабного вторгнення бійці Нацгвардії стали на оборону критичних об'єктів інфраструктури, а ще у складі сил оборони нищать окупантів і захищають нашу землю на всіх рубежах. Разом із різними підрозділами Збройних сил нацгвардійці продовжують інтенсивно тренуватися, аби знищити якомога більше ворогів. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Єдині новини.